Вітаємо, це клуб Хвостики, а це Бобо. Ось такий малюк з'явився у нас разом із братиком та Амуром. Ви вже бачили цю історію на нашій сторіночці. Нам телефонували, що в Одесі прив'язана собака вже цілий день, і разом із нею двоє щенят, які бігають просто по дорозі, і ніхто не повертається за ними. І ми забрали ось цю малечу також до клуб Хвостики. Знайомтеся з Бобо. Бобо дуже такий красивий, ой, дуже ласкавий, дуже спокійний. Він виросте приблизно двадцять кілограмів, а, йому десь три місяці, він оброблений, він вакцинований. А коли ми забрали, у них були дуже а, нездорові животики, їх вони боліли, тому що їли вони там все, що доводилось. Зараз це здорові, активні, веселі малюки. Ось такого дуже н-, незвичайного окрасу на мордочці, так? І дуже контактні. Тому якщо ви шукали цуценя в свою сім'ю, будь ласка, зверніть увагу на цих крихіток. Вони класні, активні, веселі, дружелюбні і подарують вашій сім'ї дуже багато щастя. Ви можете зателефонувати, приїхати до нас в будиночок і познайомитися особисто з Бобо. Бобо дуже-дуже чекає.